Ну, а на зв'язку із студією зараз Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Що ж, Російська Федерація і її очільництво помалу готують суспільство в цій країні до того, що цей дощ надовго, і, скоріш за все, мова піде про доволі довготривалу історію, коли ми кажемо про війну із нами. Тим часом секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявляє, що Росія готується до загострення ситуації в лютому. Ну, а кремлівські чиновники проводять зустрічі з європейцями і схиляють їх до підписання нібито мирних угод а-ля Мінськ-три. І згадую тут секретар ер ен бе о Тараса Козака, який є найближчим соратником Медведчука, ну і разом з тим депутатом від О Пе Зе Же. Це якось не зовсім корелюється з тими заявами, які давав пан Буданов, очільник головного управління розвідки, так само буквально вчора, де зауважував, що нібито навесні Україна готує масштабний контрнаступ. Можливо, це мені здається, що не корелюється, але, ну, скажімо так, ми розуміємо, що те, що сказано представником ГУР, може трактуватися абсолютно по-різному і з різними цілями може бути сказано. Пане Валерію, як ви бачите розвиток подій найближчим часом?
Пані Христина, лише можу продовжити вашу думку так загадково, коли е, будуть намальовані ребуси, ну хоч як Єрмак то робив до того часу, як йому подарував Байден клавіатуру, можливо, не подарував, не знаю. Тому зараз ці всі інформаційні повідомлення, які лунають довкола можливого наступу, деяка контраверсійність заяв Буданова, говорю деяка, реально деяка, тому що там в одному з інтерв'ю він все-таки сказав, що дійсно Росія може готуватися до такого наступу. Але потенціалу наступ, ну, потужного вона не матиме. Ну от навіть сьогодні американці, публікуючи звіт свій щоденний, вони сказали про кількість шахедів, яка є, може бути використана, да, до яку період, впродовж якого періоду часу. І там була дуже ще цікава деталь в цій частині, що мобілізаційні е, потужності Росії є, але вони не відповідатимуть по своєму рівню боєздатності особовому складу. Тобто ви можете призвати і мільйон, але це не означає, що мільйон російської армії буде відповідати за потужністю мільйону там натівської, ну, образно кажучи, перекладаючи на просту мову. Тому зараз дуже багато інформаційної кампанії, про що говорить Буданов, багато є правильних тез, які лунають, от там в частині навіть того, що росіяни там когось схиляють в Європі до якихось підписань. Я думаю, що це застереження більше, а не констатація факту. Тому я думаю, нам просто зараз з холодною головою треба за цим спостерігати. І ну, чітко собі яснити, що і суспільство, і армія готові дещо по-іншому, м'яко кажучи, до відторгнення можливої широко, можливого широкомасштабного наступу. Втім, я б хотів би озвучити кілька цифр, які були сказані раніше.
А, і керівництвом Російської Федерації, і керівництвом Заходу, зокрема Єнсом Столтенбергом. Ми пригадуємо цифру в триста тридцять тисяч частково мобілізованих на Росію в період вересня місяця. Цю цифру озвучувало керівництво Російської Федерації. І нібито, да, там було певне підтвердження з боку Заходу, але буквально тиждень-півтора тому Єнс Столтенберг озвучив цифру, що мобілізованих було близько двохсот тисяч. Я думаю, що росіяни брешуть, коли розказують, що їм вдалося мобілізувати таку кількість населення. Цифра менша. І таких сигналів чимало. Вона, звісно, мобілізація на Росії триває, не можна недооцінювати мобілізаційний ресурс, але корупційна складова, масові втечі з території Росії тих, хто міг би, да, бути призваний, мобілізований. Корупційна, я маю на увазі, складова – це можливість відкупитися від мобілізації на Росії. Все-таки далекі від, ну, ця картина далека від реальності цифру триста тридцять тисяч. Тому я думаю, що з мобілізаційним ресурсом на Росії значно слабше. Плюс, якщо згадувати слова Залужного, які він озвучив в інтерв'ю Укрінформу ще у вересні місяці, у статті, то там він назвав цифру групування російських військ, які почали широкомасштабне вторгнення по всій лінії фронту, понад триста тисяч. На сьогоднішній день, враховуючи санітарні втрати, вбиті і так далі, можна говорити абсолютно впевнено, що навіть на даний момент у Росії немає цих триста тисяч по всій лінії тисячі кілометрів фронту. Тому я думаю, що ми просто готові, це окей, це нормально, ми про це говоримо. Ми чітко констатуємо, що Путін не полишає своїх намірів подальшої ескалації в Україні і захоплення всієї України. А відтак це чіткий сигнал. Ви там щось робите, але ми готові, готові в декілька разів потужніше, ніж ви то собі думаєте. Тому я просто зараз так в декількох реченнях, ця зараз ситуація, яка є, треба бути, ну, з холодним розумом це сприймати. Все підконтрольно.
Ну, відповідно, не можемо вас не розпитати, пане Валерію, про сьогоднішню телефонну розмову між президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та кремлівським диктатором. Ну і от сигнал такий надійшов, ну, точніше, брехливий, фейковий сигнал з боку Російської Федерації, що вона буцім би готова до діалогу щодо України, але Києву треба враховувати нові територіальні реалії. Зокрема, йдеться про тимчасово окуповані наші землі і, відповідно, де-факто це означає, що ми маємо що? Зрив будь-яких переговірних позицій, тому що ключова, в принципі, наша українська позиція – це виведення російських інтервентів з наших територій, так, і, відповідно, підготовка репараційного плану в тій чи іншій формі. Що, на вашу думку, стоїть за розмовами між президентом Туреччини і Путіним?
Там ще одна цікава теза прозвучала. Тут все абсолютно ви вірно транслюєте. Він є офіційне повідомлення від влади Туреччини про те, що Ердоган рекомендував Путіну припинити військову агресію проти України, обстріли в односторонньому порядку. Тобто він має сам ухвалити рішення, Путін, про припинення вогню. Таких тез раніше від Ердогана не звучало. Ну, за великим рахунком, треба, ну, це уяснити, це зафіксувати. Бо, як на мене, це найважливіше в цій розмові. Там багато було і про зернові угоди, і так далі, тому подібне, мовляв, які ми там дуже класні у владі Туреччини, ми стільки всього багато зробили, хоча ж, ну, ми ж розуміємо, принаймні, ну, моя позиція така, що заслуга у зерновому коридорі – це не Ердогана, заслуга швидше Організації Об'єднаних Націй та тих країн, які стояли за цією угодою, а це країни Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, Туреччина приймала в цьому участь, але вона не була визначальним фактором. І чималі скандали, пов'язані з Ердоганом останнім часом, навіть заяви окремих очільників країн, які членами Північно-Атлантичного альянсу, з ініціативою виключити Туреччину з НАТО, постійні погані позиції, скажімо так, відсутність результатів у перемовинах Ердоганом із Сполученими Штатами Америки, з іншими країнами, де він відверто спекулює, да, своїми інтересами, мені вказують на те, що Ердоган може дещо послабити позицію по відношенню до НАТО, тобто виступати в одному ключі з нею, а не суперечити їй. Ну, все-таки Туреччина є членом Північно-Атлантичного альянсу. Плюс е, у Ердогана дещо не зростаються його плани початком наземної військової операції в Сирії, про яку він говорив ще місяць тому. Тобто, ну, на, направду у Ердогана ситуація вкрай непроста, м'яко кажучи, тому він намагається шукати якісь для себе позитиви. Я думаю, що ця заява, що до Путіна, мовляв, припиняє обстріл в односторонньому порядку, вона свідчить як, ну, про те, що Ердоган дещо змінюється. Ну, але, звісно, ми маємо на увазі, не він змінюється, перепрошую, а змінює свої позиції. І це вказує на те, що тиск на Туреччину є. Тому для мене ось це головний маркер цих переговорів. А те, що там Путін говорить, давайте сідати за стіл переговорів, ну, я думаю, що навіть серйозно, як ви кажете, правда, брати до уваги його слів, ну, просто не варто.
Притому Україна має змиритися із територіальними втратами своїх територій. <laughs> Ну, такі собі умови, як завжди.
Ну, цікаво, чи би Ердоган віддав Галіполійський півострів. Можливо, от так би варто було би сформулювати задачу.
Так, чом би й ні?
Для того, щоб втихомирити імперські амбіції Путіна, президент Ердоган міг би йому передати частину території Туреччини. Звісно, це такий чорний гумор, але в будь-якому разі, ну, Путін свідомо намагається виводити на провокативні різні такі треки. Тобто, не, не мов би говорячи про якийсь там псевдомир, а насправді, ну, готуючись до чогось іншого. Але наші союзники не мов би не підкачали, пане Валерію. Надзвичайно важливий сигнал від президента Франції Еммануеля Макрона, якого ми доволі часто свого часу критикували. Але зараз виглядає, що Франція буде чи не першою країною, яка нам надасть танки. Нехай це і легкі танки. Як ви думаєте, що спрацювало і чи завершиться ця історія успішно?
Тут є ще декілька компонентів, як на мене, справа в тому, що коли прозвучала заява від Ердогана про передачу цих легких, перепрошую, Макрона про передачу цих легких танків, після дискусій щодо можливості передачі леопардів, все-таки Німеччина і Франція визначають політику Європейського Союзу загалом, треба віддати цьому, ну, визнати, так, це не то, що належне, а визнати, так воно є. Ну і справді після Нового року, Новий рік для багатьох і на Заході був багато чому визначальним, а саме події, що стосуються на Донбасі.
Угу.
Російське командування останнім часом вдалося до створення приватних військових компаній. Ми знаємо, що там давно воює на Сході приватна компанія Вагнера. Вагнер, це Пригожина. Також там з'явилась приватна військова компанія Шойгу.
Угу.
Ну, тобто міністр оборони, абсолютно посадова особа на Росії, має свою приватну військову компанію. Правда, виглядає доволі дивно. Ну і, як сказала пані Маляр, це заступниця міністра оборони, це її офіційне повідомлення, ну, принаймні, вона є офіційною особою, вона це озвучила днями в інтерв'ю загальнонаціональному телемарафону, що там з'являється ще й третя якась приватна військова компанія, я не виключаю, що там четверта і п'ята. Тобто Росія додалася до тактики створення приватних військових компаній, де і забезпечення краще, і грошове, і матеріальне, і військове, але ну, з історією Пригожиним трішки не так. Там Шойгу йому не дає того, що треба йому в повній мірі. Пригожин зазнав провалу фактично під Бахмутом. Він це визнав перед день Нового року, він визнав про те, що не вдалося захватити Бахмут, як він то хотів, бо кожен будинок там фортеця, за що треба воювати. І сьогодні він переорієнтовується. Це серйозний репутаційний удар і по ньому, і по самій схемі приватних військових компаній на Росії. Їхня тактика не спрацювала. Ми щойно говорили багато про мобілізаційний ресурс, про те, як він може бути там використаний плюс-мінус на у війні проти України, але ми бачимо, також там великого ефекту нема. Вони збираються всі в одну купку в Макіївці, а потім їх чітко знищують сотнями. І, відповідно, я так думаю, що на Заході це стало приводом, і для Макрона в тому числі, який провів найбільшу кількість телефонних розмов із Путіном впродовж двадцять другого року. Про це навіть говорять самі москалі. Він найбільше з ним спілкувався. Що він від нього хотів? Поблажок, поступок, нас десь схиляв. Ми це теж знаємо. Також пропонували Макрону передати частину території Франції росіянам, і буде все окей. Він вже не говорить про е, переговори Макрону, принаймні останні там кілька тижнів, а тут таке рішення випадково про передачу танків. Я думаю, що це не його особисте рішення, це рішення колективне, в тому числі членів Північно-Атлантичного альянсу. На тлі дискусії непростої про постачання Абрамсів і Леопардів два, бо буквально сьогодні з'явилось від США коментар про те, що ну Абрамси не можуть бути доставлені, бо вони дуже важкі, їх п'ятдесят п'ять тонн ваги, там стоїть турбіна, яку важко обслуговувати, важко, тяжко обслуговувати. Ну, як на мене, маячня повна також, це чисто політич, політичний момент, але вказує на те, що, друзі, все ж таки мається на увазі Франція і е, Німеччина, ви будете поставляти танки до
Угу.
Угу.
України. Питання часу. От сьогодні оця заява Макрона – це свідчення того, що перший крок зроблено. Далі Шольцу, як він і говорив, давайте хтось перший, давайте не я, він так сказав.
Чому? Мені складно сказати про такі мотиви, що за цим криється.
А, якраз, якраз з цього приводу маленька ремарка, повідомляє агентство ер ен де. Після того, як Франція пообіцяла надати Україні колісні танки, Німеччина також заговорила про перспективу подальших поставок озброєнь Києву. Ми не припинимо постачання зброї в Україну, заявив віце-канцлер Роберт Габек у четвер на економічній конференції в Осло, коментуючи рішення Франції та міркування уряду США щодо постачання бронетранспортерів, міністр економіки додав: ми завжди будемо адаптувати наші поставки до вимог поля бою. Ну і от фактично сайт Міноборони еф ер ен, там з'являється конкретний список е, того озброєння і тої допомоги, яка вже нам була надана. Якби от так, так це, вочевидь, і працює. Створений прецедент, всі інші намагаються підтягуватися до цього рівня. Принаймні відносин Франції і Німеччини, вочевидь, це стосується.
Так, абсолютно так. Тому я думаю, що це гарна і вдала політична гра зараз, я більш ніж переконаний, Сполучених Штатів Америки, які поговорили в правильному контексті з Макроном, сказали, давай поставляй легкі танки колісні, а там уже і Німеччина буде вимушена. Ну і, в принципі, задовольняють бажання Шольца. Знову ж таки, було б не зовсім щирим говорити, що це впирається лише в публічну площину. Багато питань проблемних для Німеччини є в питаннях енергетичного е, сектору. Я думаю, в цій частині їм Сполучені Штати можуть допомогти і постачанням скрапленого газу. Німеччина зацікавлена і в зниженні цін і так далі. Це закулісні речі, звісно, про них не говорять, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що десь якісь торги відбуваються. Да, ціною війни в Україні. Ми від цього нікуди не дінемося, але на правду сказати, Німеччина на кінець року стала одним із найпотужніших постачальників військової зброї до України. Це так є, це факт, і це добре. Ну і я думаю, якщо вони не будуть припиняти потужностей, про що вони заявляють, принаймні вони це активно говорять, вони передбачили чималу кількість грошей для забезпечення власних військових потужностей, саме сто мільярдів євро на придбання військової техніки, це не на армію загалом, це дуже важливий такий акцент. Це вже в них закладено в бюджеті. Відтак вони будуть вивільняти в інші одиниці військової техніки, передавати Україні, як, наприклад, по схемі з Грецією. Тобто буде багато речей цікавих, які можна відслідковувати, але це свідчить про те, що сучасніша, не то, що кажу сучасна, а сучасніша військова техніка з НАТО буде надходити до України, і це величезний плюс.
Угу. Але разом з тим ми не можемо нехтувати, на жаль, відкритим питанням того, скільки на складах в Європейському Союзі і в провідних країнах Європейського Союзу у наших партнерів залишається озброєння, яке вони можуть нам передавати. Військовики кажуть, що, і військові аналітики кажуть, що це неспівмірно взагалі рівняти, що є у Штатів і що є у країн Європейського Союзу. Тобто, ну, скажімо так, перспективнішим для нас є саме оте заокеанське джерело. Але чомусь ставка робиться зараз саме на Є С. Який?
Ну, з другого боку, так, слід, слід
Так.
Так, а це зрозуміло, друзі, ну це ж очевидно.
враховувати ще один важливий момент. Пам'ятаємо свого часу, яка була потужна дискусія між євроатлантичними партнерами з різних боків океану. Зокрема, свого часу соромили Німеччину, яка не доплачує до свого воєнного бюджету Кілька
Так.
Абсолютно вірно.
відсотків потрібних. І це стосується не лише Німеччини. Ну і, відповідно, в такий спосіб Сполучені Штати стимулюють своїх європейських партнерів вкладатися у власну безпеку. І, зокрема, йдеться і про посилення різних євроатлантичних структур на європейському континенті.
Можу тільки сказати так, так, так. Ну, просто щоб не переказувати ваші слова, це абсолютно так і є. І оця дискусія, яка тривала ще, ну, давайте згадаємо Дональда Трампа, до якого я особисто відношусь, ну, так собі, да, скажімо, президент був. Але справа в тому, що політика США тоді вже лунала про те, що треба збільшувати відрахування до НАТО, ну, тобто на своє озброєння. І в лютому навіть вже анонсовано буде проходити саміт НАТО у Європейську, в Європі, де, власне, будуть обговорювати мінімальне фінансування Збройних сил. Війна Росії проти України показала, що, ну, Європа дуже інфантильно ставилася до загрози російської агресії. Вона сьогодні більш ніж очевидна. Тому це, з іншого боку, дуже позитивний момент. Я, чесно, живу мрію про те, що все-таки реалізована була ідея ще сторічної давнини про створення Балто-Чорноморського союзу, де ми будемо відігравати ключову роль. Про це говорили на початку широкомасштабного вторгнення прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Ну, він не прямо про це говорив, а натякав. Про це навіть говорили до початку широкомасштабного вторгнення закулісно. Сюди могла б війти і та сама проблемна Туреччина. Це б зовсім по-іншому вибудовувало безпекову лінію. Але на це потрібно гроші. Ну і, звісно, Європейський Союз, який довго жив там, все окей, нормально, ми там можемо купувати російський газ по контрактах, не дуже дорого, у нас все класно, нічого не станеться, все буде нормально. Зараз по-іншому переоцінює ці речі. Тому що, ну, для мене особисто показовим була, було звернення президента Німеччини Штайнмаєра, це того самого автора так званої формули Штайнмаєра. Фактично він був автором Мінських угод, який сказав, що Росія вже нам не товариш, не друг.
Угу.
Більш того, навіть Хойсген, помічник Ангели Меркель, яка фактично є, як на мене, автором цього так званого довбаного Північного потоку два, сказати не можу, який є зараз очільником Мюнхенської безпекової конференції дуже давно, він також сказав, що ми по-іншому зараз дивимося на безпекову компоненту Європи, НАТО в тому числі, і абсолютно вільно можемо говорити про те, що Україна має бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Для мене це означає, що безпековий пояс у Європі буде вибудовуватися не так, як він був до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це дуже важливо. Єдине, що зараз треба, звісно, абсолютно правильно, якщо ви сказали А, говоріть і Б. Тобто, якщо ви сказали, що є небезпека, робіть щось для цього. Що мається на увазі? Виділяйте кошти на збільшення воєнної потужності. Тоді буде окей. Тоді не треба тримати військових десантників Сполучених Штатів Америки у Румунії, бо без них ви зараз не можете впоратися з можливою російською загрозою. Я маю на увазі, куди вони були доставлені ще два місяці тому. Тобто купа є нюансів, купа моментів. НАТО контролює ситуацію, дійсно США її контролюють, і вони кажуть, нарощуйте військову потужність, щоб москалі не лізли до вас як таргани. От і все, що треба робити. Ну, я, чесно кажучи, радий від того, хоча б що дискусія така в Європі вже є. Є вже нормальні заяви, нормальні міркування з цього приводу, як буде розвиватися їхня оборонна потужність далі. Але, знову ж таки, Я, ну, поки що хотів би чути більш конкретних термінів е, входження України до НАТО, бо до двадцять четвертого ми про це навіть мріяти не могли. Ну, вся дискусія звелася до того, що десь колись, якось і, і, і чомусь. Mm. Да. А сьогодні про це вже, ну, більш-менш предметно. Назвіть конкретні строки. Зараз неважливо, є війна в Україні, нема. Ви повинні про це говорити вголос, тому що військова потужність України, вона вже майже така сама, як у НАТО. Майже. Ну, про Петріоти ми ще вчора там не мріяли. Сьогодні це в нас на озброєнні, сьогодні це все є. Звісно, є чимало запитань до системи організації діяльності З С У, безумовно, в контексті стандартів НАТО, але в цьому ключі можна розвиватися.
Ну і наостанок, пане Валерію, хотів би вас розпитати, а якщо брати терміни, як ви думаєте, коли орієнтовно нам чекати французьких танків, так і що має ще відбутися для того, щоб ми отримали ті чи інші леопарди другі? Ну, якщо вже Абрамси не дають, то, можливо, другі леопарди. М?
Ну, на рахунок Абрамсів скажу, що ремонтно-механічну базу для їх можна було б зробити впродовж місяця в Європі однозначно.
Ну, це відмазки, так, я погоджуюсь, це відмазки.
Да, да, стовідсотково. На рахунок легких танків французьких. Я, знаєте, для себе роблю аналітику так. Якщо сказали, що будуть, значить вони вже є. Їх ніхто не бачить, ніхто не знає, але десь вони вже там дуже поряд. Тому давайте ми поки що так, знаєте, <laughs> прокоментуємо.
Угу.
А на рахунок леопардів, ну, можливо, місяць, можливо, два максимум, і вони будуть у нас. Це питання буде дуже швидко вирішено, тим паче, якщо вже є прецедент, ми про нього можемо говорити вголос. Тому постачання танків «Леопард» буквально не за горами. Звісно, що е, є там певна проблема технічна стосовно нового виду озброєння на Німеччині, але там нібито її вже вирішили, тому, я думаю, заміщення леопардів вони швидко проведуть. Тим паче, В П К Німеччини він дуже потужний, тут, ну, складно заперечувати.
Угу.
Найкращий в Європі.
Дякуємо вам дуже.
Навзаєм.
Коротко для наших телеглядачів. Напевно, ви мали на увазі, пане Валерію, оцю найдорожчу в світі поки що Б М П, вартість сімнадцять мільйонів євро за машину. Вона є лише умовно боєздатною, це визнають в Міністерстві оборони Ф Р Н.
В якої горить проводка, да?
Потенційно це дуже крута машина, але нібито недостатньо даних дійсно про її боєздатність. І, знову ж таки, це бар'єр для того, щоб її використовувати найближчим часом. Але це всього лише публічна інформація, публічні заяви.
сто відсотків.
Дякуємо.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Навзаєм.